В ніч на двадцять третє грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав чергових ударів по Київській області. В одному з районів пошкоджено чотири приватні будинки, три транспортні засоби, гаражне приміщення, в іншому – лінії електропередач. Постраждалих немає, повідомив начальник Київської О В А Руслан Кравченко. Загалом сили П П О збили сорок сім ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій та Одеській областях. двадцять п'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі дев'ятсот дев'яноста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад сімсот сімдесят шість тисяч військовослужбовців.
В форматі тут, що проводиться даний захід, це наближення представників військових частин, які воюють по профілю безпілотних літальних апаратів, наземних роботизованих систем, РЕБ. Ми збираємося в неформальній обстановці, зменшуємо відстань, обговорюємо проблемні питання, тут же ми їх ідентифікуємо, описуємо і встановленим порядком надаємо на, скажімо, наукове середовище. І в тому числі це касається і Брейван, тому що він якраз і є тим механізмом, який дозволяє максимально залучити виробників і отримати в найкоротші терміни розробки того чи іншого продукту відповідно до наших запитів.
Основна мета, щоб наші воїни доповіли, розказали, які проблеми у них виникають, їх погляди, як ці проблеми, як з ними боротися, як розповісти, які нові технічні рішення вони використовують на сьогодні безпосередньо там, оскільки дійсно їм досить часто приходиться допрацьовувати ті вироби, ці безпілотні літальні апарати, які користуються, навіть створені вже спеціальні лабораторії, які доводять до кінцевого споживання, до кінцевого використання ті засоби, які находять від виробників.
Спасибі, колеги. Я думаю, що нам треба буде уважно попрацювати з цими всіми даними над їх співпрацюють і ідеологічних і для наших вчених. Колеги, ми минулого тижня ректор К П І Анатолій Мельниченко підписав меморандум силами безпілотних систем кінематографістів.
Ціль е- скоротити час, щоб ті нові рішення, ті інновації, які розробляються, вони якомога скоріше доходили безпосередньо до кінцевого споживача, до солдата.
Я думаю, що це дасть нам можливість трошки дивитися вперед. Я розумію, оперативні питання дуже важливі, але нам і важливо знати на майбутнє
Від ідеї до солдата. Така от проста ідея.
Дійсно, такі зустрічі дуже потрібні.
щодо
Треба потрібно доносити до людей, хто виробляє, хто працює, хто розуміється на технологіях, якісь вимоги, вимоги поля бою і що, що, що конкретно нам потрібно у цей час, що потрібно сьогодні, а що буде потрібно завтра.
Антон Катченко – один з тих, хто працює в Хмельницькому Т Ц К. Нині займається мобілізацією, роздає повістки.
Хтось е, намагається там образити, там, те, що я там в Т Ц К працюю, хтось намагається образити, хтось відкрито такими криє, що мама не горюй.
Для чого мене оскорбляєте? Я Ну потому що я ж тобі сказав, Що? Я не хочу. Що ви не хочете? На. В країні військовий стан. І що? Війна. А що ти на війні? Ти військовий? Я військовий. Що ти на А я був на війні. Мені півтора року дав десантно-штурмових військ. Ну, у мене контузія, у мене ранення.
Ну, якщо б це було тоді, коли я приїхав тільки з нулів, то я би просто сів в тюрму, тому що я би просто не витерпів після другого слова. То зараз я вже так.
Каже, крім образ, не раз чув звинувачення і в тому, що купив собі посаду.
Ну, там же, знаєте, як весь наш тік-ток. Т Ц К продає посади, сюди потрібна куча грошей. Я прийшов, звернувся. Мені сказали, нам такі люди потрібні. Буду казати за наше Т Ц К, Хмельницьке Т Ц К та С П, дев'яносто п'ять відсотків особового кла-, е, складу, які пройшли, не просто пройшли бойові дії, а тут всі контужені, всі полуінваліди.
Коли дізнаєшся про бойовий шлях Антона, все стає на свої місця. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, два поранення, не рахуючи численних контузій. Перше кульове ще під час АТО під Докучаєвськом, а вже під час повномасштабного вторгнення у Харківській області ледь не залишився без руки. Антон був навідником станкового протитанкового гранатомета, згадує, як працювали по колоні ворожої техніки.
Е, що погано, то танчик до мене пристрілювався, а йому ж пристрілюватись, там же ж оптика дуже класна. От думаю, надо валити отсюда. І от це, виходить, на перебіжку. Снаряд ліг на рівну місцевість, і мене по руці заділо. Я спочатку подумав, відірвало. Нирнув, е, до окопа якраз сержант мій. Я тут клоц, о, рука вроді на місці, вся в крові, но на місці.
Розповідає, військовим вирішив стати ще в юності. Пішов служити в Д Ш В, потім на фронт.
Захворів десантурою, прыжком з парашутом. Я сам з Миколаєва, це сімдесят дев'ята Миколаївська десантно-штурмова окрема бригада. першого березня чотирнадцятого року сімдесят дев'ята бригада була перша офіці-, бригада, яка офіційно по тривозі виїхала на Крим, на Сівашську затоку.
Служіння батьківщині Антон вважає справою честі, а тим, хто не хоче йти до війська, має що сказати.
І я багато тут чув, за кого я буду воювати. Треба воювати за свою сім'ю, за свою землю. Тому що коли прийдуть ці тварюки, в тебе не буде нічого. Вже ні сім'ї, ні землі, та тебе не буде.
Це березень місяць двадцять третього року, я присідав, тримаючись за стільчик десять разочків. Пройшло вісімнадцять місяців, і ось ви зараз спілкуєтесь з членом збірної України і рекордсменом України. Мене звати Віталій Вера, третя бригада оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана, гвардія наступу «Спартан». Я є членом збірної України зі стронгмену, я у складі національної збірної України представляв Україну на міжнародних змаганнях Strong Spirits Games by Arnold Classic Europe двадцять двадцять чотири у Мадриді. чотирнадцятого лютого двадцять третього року в боях за Бахмут а, мою групу було вражено із ПТУРа, керованої протитанкової ракети, і я отримав вкрай складне, складне поранення і, як наслідок, втратив зір. Тотально втратив зір. А змагання проходили серед ветеранів в рамках а, спортивного фестивалю Arnold Classic Europe. А були ветерани також з Сполучених Штатів Америки, з Нідерландів, з Ірландії, з Естонії. В дисципліні багатоповторний жим лежачи, жим на максимум та веслування сто секунд, а я здобув срібло. В дисципліні веслування сто метрів я здобув золото, і в дисципліні аербайк здобув золото та встановив рекорд України. Це стимул йти далі, йти вперед, ставати кращим і в першу чергу доказати собі, так, що незважаючи, або як в моєму випадку, не дивлячись в буквальному сенсі ні на що, ти можеш бути прикладом як для себе, як для своєї родини, так і для родини нашої великої, да, для нашої держави. Мені дуже, відверто скажу, приємно, коли на вулицю підходять люди, і ви військовий, так. А для мене це за честь бути, так як і багато, багато ветеранів наших, які попри всі складнощі, попри поранення, попри складні психологічні, емоційні, так, труднощі, знаходять собі силу, так, піднятися і рухатись вперед.
Бажаю здоров'я, шановне панство. Знімальна група військового телебачення працює з хлопцями, які захищають небо Сумщини. Розкажемо вам про чеську зенітну установку М Р два «Віктор», яка допомагає збивати ворожі шахеди та гербери.
Вогонь! Трапив в армію в вісімнадцять років, в двадцятому році, в жовтні. Е, Пішла повістка на строкову службу, е, пішов. У двадцять третьому році підписав контракт у грудні. І зараз отак от продовжуємо служити. Бажання проявилося, коли я поїхав перший раз е, з К П В Т на стрільби і Появилось бажання далі нести службу в таких мобільних групах. Понравилося. І зараз теж так само, коли є це застосування адреналіну, збити іменно цього о, шахіда там, чи герберу, збити його і просто, щоб воно далі нікуди не потрапило там в дома і тому подобне. На мою думку, він ефективніший за те, що у нього більший калібр. І якщо на ньому ще є тепловізор, і ти його там, ну, вообще бачиш там ідеально, ти просто робиш винос наперед на корпусі там десять, і ти туди просто робиш кучність там, і воно буває більш вражений за того, що два ствола в ньому. Воно більша кучність виходить, і тоді більше, більше вероятність, що ти вражиш ціль.
Є збиття. Є збиття. Шандара, красавчики.
Відслужив строкову службу і демобілізувався. Через два-три місяці розпочалася війна. І я пішов на воєнкомат, став на облік, все, і мене мобілізували. І я попав в зенітну ракетну частину. Зенітна установка «Бук». Ми багато уражали цілей, там шахеди, ракети, орлани, безпілотники різні.
Наскільки велика відповідальність лежить от саме на мобільних вогневих групах? Чи їх роботу може виконувати хтось інший, наприклад, ті ж буки?
Я думаю, да, ну просто е, в залежності від того, що БУК, хай щоб зберігався для більш, для більших цілей. А для типу шахед ми можемо справлятися і непогано ми. Установка облаштована на машині Toyota Land Cruiser сімдесят дев'ять на базі пікапа, повноприводна, п'ятиступна коробка передач на ній. На машині знаходиться бак основний і бак резервний топлива общою ємкостю сто вісімдесят літрів. З установкою, якби не було установки, можна було більше її розганяти, але так то вийшло десь сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину. Вона може рухатися. Обладнана двома стволами ка пе ве те, обладнана двома коробами ємкістю по сто п'ятдесят патронів кожен.
Е, бронебойно-зажигательні, трасіруючі обикновенні, так як і п'ять сорок п'ять є. Так само тут а, три педалі, це не газ і не сцеплення, і не тормоз. Тут а, два тормоза і один газ. Механічне застосування є. Коли знайшов ціль, все, ти його зажав, все, так само. Друга педаль йде на башню. Все. Вона вже не крутиться. Ти її зафіксував так, як треба тобі, і все, і ти можеш нею вже спокійно собі застосовуватися. Третя педаль йде на механічну стрільбу, коли не працює електроспуск.
Педалькою собі оп, і все, і може так само застосовуватися, коли посідали акумулятори. У нас тут знаходиться коліматорний приціл для повітряних цілей і наземний приціл, іксовий для наземних цілей. Він предназначений. Так само тут тумблер, який переключає стволи, сразу два і по, і по одному можуть так само працювати. Тормоз для стволів, щоб було більш е, зручніше. Трос, щоб е, заражати ствола. Електроспуск на ручці знаходиться, щоб було більш удобніше. Тумблер, щоб включати стволи. На світло, подається на коліматор. На, тут сидить навідник, він крутить азімути, тут він крутить висоту. Два акумулятора, один збоку, один спереду.
Пам'ятаєш емоції, які ти от перший раз постріляв, про перше застосування твоє?
Це я добре пам'ятаю. Застосування по кругу йшли. І я просто по кругу застосовувався, і потім, ну, він йшов, він вже пройшов, я йому просто вдогонку його, і ціль була вражена.
Є збиття. Є збиття.
Вони просто йдуть один за одним, так, струною. І оце от буває таке, що у нас, ну, от останнє время він там долітає до нас, там, ну, у нас ціль ураження, об-, обходить там зі сторони його. І ти вже, ну, вже не будеш стріляти, бо тому що у тебе там либо заборонена зона, либо ти його вже просто не достанеш, либо він йде або високо, або дуже далеко від тебе. Моя мотивація в тому, що щоб ці шахеди там і гербери, щоб вони не, не долітали далі, чим туди, ну, ту точку, яку ми закоординували, щоб вони просто туди не нищили інфраструктуру.
Найбільше зберегти нашу державу від тої всякої срані, що літає, щоб не попадало в мою сім'ю, ніде не рушило в мої будівлі, там, де я проживаю. Збивати просто їх, щоб вони менше біду приносили для людей.
До суду скеровано справу щодо нардепа, який також відомий як столичний ресторатор. Нагадаю, що влітку цього року в Дніпрі він наказав своєму почету схопити та побити учасника бойових дій. До речі, факт, що військовий був з маленькою дитиною, не зупинив зловмисників. За незаконне позбавлення волі людини та заподіяння фізичних страждань суд може на п'ять років позбавити волі. Чекаємо вирок.
один мільйон шістсот тисяч гривень. Саме таку суму зарплатного фонду привласнили посадовці екоінспекції на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення Р Ф вони певний час нараховували зарплату колезі-начальнику, який виїхав на Росію. Виявляється, у них були домовленості. Одні вносять неправдиві відомості про виконану роботу до документів, видають накази про преміювання, встановлюють надбавки, натомість втікач повертає посадовцям частину незароблених доходів. Начальник обласної екологічної інспекції та головний бухгалтер підозрюються в розтраті майна в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Встановлюються всі причетні.
Учні та працівники Житомирського ліцею номер три передали вже третій автомобіль, наповнений солодощами та предметами особистої гігієни шістдесят шостій бригаді імені Мстислава Хороброго.
Вона важлива як ніколи, як повітря, як вода. Бо на машинах вся робота робиться. Виїхати, заїхати, приїхати, тим паче на пікапах. Емоції, вони такі йдуть від душі, від серця, їх навіть передати, передати словами, сказати, це нічого не сказати. Воно десь там криється в глибині. Я вже на, на, розповідав, що коли привозиш і кажеш, це діти нас, назбирали в ліцеї, то одні матюкаються, другі плачуть. От. От, от в такому порядку, що всі за дітей, за, за, за малюнки, я, за, ну, за, за, за кожну допомогу від дітей, вона дуже нам потрібна.
У ліцей розповідають, що авто передали завдяки постійній волонтерці Світлані Покрасовій.
Моя донька Світлана Покрасова зараз знаходиться в Польщі, і вона вже дістала третю машину від ліцею. Вона там організовувала, їздила, домовлялась, документи готувала. І це їй дуже тяжко було, бо зараз машин немає там у Польщі, де взяти. Але вона це зуміла, зробила, перегнала на Україну. А тут вже приїхали наші захисники і забирають. Хай вона їм там допомагає, і щоб швидше перемогу здобували.
На купівлю авто ліцейна родина зібрала двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень різними благодійними та волонтерськими акціями.
Завдячуючи кропіткій роботі батькам, учням, вчителям, ми зуміли зібрати таку суму, щоб подолати цей варіант. Все робиться для перемоги, задля перемоги. І хай вона станеться якнайшвидше.
Діти, бувало, навіть з їдальні залишки коштів, там копійки, приходили в скриньку, кидали і здавали, так збирали кошти. Ми збирали Каштани, ми збирали кришечки, ми так збирали кошти, ми макулатуру здавали, і ці всі кошти пішли на авто.
До благодійних заходів активно долучаються учні всіх класів.
Донатим на збори.
Про ярмарку скажи. Також у нас недавно проходила ярмарка.
Так.
Ми назбирали кошти і за цей автомобіль ми в'їбали.
Е, благодійний.
Благодійна ярмарка, ми продавали там.
Так. Картини.
Да.
Я продав мамину картину. За чотириста п'ятдесят гривень.
Також разом із автомобілем до захисників вирушать листівки підтримки від школярів.
Діти з дуже відпов... з такою відповідальністю пишуть листівки воїнам. Вони дякують за те, що вони мають, за те, що мають можливість навчатися.
Я дякую З С У за те, що вони оберігають нашу країну, за те, що ми можемо зараз тут е, стояти і робити якісь свята, допомагати їм, допомагати людям робити щось хороше, вчитися <clears throat> і в цілому жити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В. У виставковій залі Національної спілки художників відкрили заключну дванадцяту виставку картин українського живописця, майстра пейзажу та натюрморту Миколи Максименка «Полотна, що здивували світ», присвячену сторіччю від дня народження художника.
Перша була у березні в Домі української культури у місті Житомирі «Крим наш, весна надії». Три виставки було у Андрушівці, три виставки було у Звягелі, у музеї Лесі Українки, музеї родини Косачів Драгоманових, у Палаці культури імені Лесі Українки. У рідному селі Яроповичах була виставка Миколи Максименка. І в цей час, коли я знайомила земляків Миколи Антоновича з його творчістю, його землячка, андрушівський міський голова Галина Білецька, знайомила парижан.
У день відкриття багато небайдужих житомирян та людей, які знали особисто Миколу Максименка, відвідали виставку.
Був з ним знайомий, оскільки дружив з всіма художниками нашими житомирськими. І е, ця людина була унікальна тим, що він е, на одній з своїх е, виставок, уже коли був поважного віку, казав: я хоч і поважного віку, але душа у мене молода. І е, моя душа вкладається в мої роботи. Тобто я е, співаю пісню про Україну.
Серед присутніх була й учениця українського художника Карина Гергало, яка вже виставляла свої картини на виставці на честь дев'яносторіччя Миколи Максименка у Києві. І цього року до сторіччя художника дві її картини також є у виставковій залі.
Я ще пам'ятаю, як зовсім маленькою, не дасте, не дасте збрехати, дев'ять років я прийшла в майстерню. Ну, для мене це був взагалі інший світ. Це щось неймовірне, просто надзвичайне.
Я, напевно, на все життя до кінця всіх своїх років буду пам'ятати всі уроки Миколи Максименка, всі його настанови і всі його теплі слова. Валентина Володимирівна не дасть збрехати, що він нам справді дуже допомагав, дуже опікався мною і дуже добре дружив з моєю сім'єю.
Також під час відкриття виставки урочисто вручили подяки житомирянам, з якими в рамках проєкту «Земляки-земляки» тісно співпрацює Центральна міська бібліотека імені Василя Земляка.
У цьому плані ми дуже тісно співпрацюємо з навчальними закладами Житомира і Житомирської області, з нашими університетами і ліцеями. І от сьогодні рішення прийняла адміністрація бібліотеки, зокрема директорка Лариса Петрівна Харчук, відзначити кращих професорів, кращих викладачів, які з нами співпрацюють. Це і Наталія Астрахан, це і Тетяна Зінчук, це і Руслана Власенко, це і Наталія Колесник, це Поліський національний університет і Житомирський державний університет імені Івана Франка.
На виставці представлено близько сорока картин відомого житомирянина, які можна переглянути до дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, двадцять четвертого грудня, максимальна температура вдень плюс два, вночі мінус один, вологість повітря дев'яносто один відсоток. Вітер північно-східний зі швидкістю один вісім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.